Кожна поїздка для мене насправді як остання. Не те, що я там прощаюся з життям своїм, але я чудово розумію, куди я їду, навіщо і що зі мною може трапитися. Ну що, хлопці та дівчата, побажайте нам успіху, їдемо у Торецьк та Нью-Йорк.
Да пронеси нас від дрона. <laughs> Хвала богам. Мужика вытаскивали.
При вас был прилет? Залазьте.
Я є членом евакуаційного екіпажу на Донеччині, на всіх гарячих напрямках, в принципі. Наші екіпажі працюють там, де ми потрібні. Це Донецька область, Сумська, досі працюємо, Херсонська, Запорізька, ну, в принципі, по всій лінії фронту.
Вокруг постоянно прилетают снаряды.
Бабуля! Мы за вами приехали на эвакуацию, бабуля. Я родом із Бахмуту і з 14-го року чудово пам'ятаю ці всі події, які починалися. І тоді дуже інтенсивно бомбардували Слов'янськ, і це було чутно в Бахмуті. І навіть місто Бахмут був тимчасово під окупацією. Короткий час, але був. Початок, чесно кажучи, мені взагалі не вірилось. Це все так раптово сталося. І почались обстріли зранку, здається, о 4-й. І вже зрозуміло було, що щось таке масштабне почалося в нашій країні. Возьмите, пожалуйста, помощь.
Ой, дуже вам дякую.
Продукты.
Ага, хай Боженька вас благословить.
Спасибо. Здрасте, возьмите продуктов. Волонтерську діяльність я почав майже з перших днів початку повномасштабного вторгнення. Я почав їздити на автівці своїх друзів, щоб побачити своїми очима взагалі, що коїться, тому що дуже все було незрозуміло. Я поїхав у Сєвєродонецьк, Лисичанськ і там почав свою волонтерську діяльність. Сама перша поїздка була, це я просто поїхав подивитися, і декілька людей на вулиці просто казали, ви можете підвезти кудись, хоча б там до Краматорську, до Слов'янську, я, звичайно, сідайте. Я побачив потреби, але найбільш, мабуть, зворушливе те, що мене торкнулося, це коли я побачив просто зруйновані погорілі там будинки, дев'ятиповерхівки, якийсь спальний райончик, і десь 15 приблизно людей з дітьми, родини, біля під'їзду там на вогнище просто варили 3 яйця. І я зрозумів, що просто є потреба в їжі. І я приїхав додому, розповів своїм рідним про цю історію. І ми почали збирати продуктові набори своїми силами. Я їздив, роздавав людям, і коли в мене було вільне місце, і коли повертався в сторону Бахмуту, то, звичайно, забирав людей. А сколько вас в семье?
Двое.
Держите еще. А вас, бать?
Мы соседке отдадим, бабушке.
Дадите?
Обязательно.
Пожалуйста, дадите.
Сейчас.
Бать, возьмите хлебушек.
Батя, сколько вас в семье?
А?
Сколько вас в семье? Вы один?
Да я один, дорогой.
Один. Ага. Навели суеты. І так я познайомився з першими евакуаційниками зі «Схід SOS». Дуже круті хлопці. Я побачив, як вони працюють, я захотів доєднатися, познайомився, взяв контакти. Десь разів, мабуть, 500 <laughs> дзвонив. Вони спочатку відповідали, що взагалі немає в нас такої там якби професії і посади такої немає. Я говорю, я можу їздити, я от зараз їжджу, допомагаю людям, говорю, я це можу робити, просто можу. Вони, ну ми ще думаємо, ми поки нічого конкретного, тому що ніхто насправді не розумів, як надовго, як масштабно це все коїться в нашій країні. Так, і ось так я доєднався. Прийшла заявка нам, адреса ця знаходилася у Торецьку. Точно не пам'ятаю, але, здається, сестра звернулася до нас з бажанням евакуювати свого брата.
Це жестяк.
І коли ми приїхали вже саме на цю адресу, там просто квадрат з будинків, там десь, я не знаю, десь, мабуть, 6 будинків просто в нуль зруйновані. Чисто фундамент, полум'я, все горить і розуміння того, що там просто вже нікого нема. Це про невчасну евакуацію, про небажання врятуватися, це трагедія потім для рідних.
У нас заявка з 29-го дому. Оце якраз він. Тут вже нікого не може бути. Ось це 29-й.
Ми навіть бачили там трохи заздалегідь, поки їхали на цю адресу, ми бачили там полум'я, бачили вибухи. І коли вже приїхали, ми зрозуміли, що це якраз та сама адреса, де ми повинні були забрати людину. Ну, її вже не стало. І, можливо, він там був не один, цей чоловік. Ну, таких моментів насправді дуже багато. І саме тому я намагаюся це все не, ну, якось не зважати на це. Намагаюся, тому що це дуже заважає.
Здесь постоянно прилеты. Вам их плохо слышно, но здесь вокруг постоянно прилетают снаряды.
Тільки що прилетів.
Квартира не поможет.
Ну ладно.
Все ж таки погодилась бабуся на евакуацію.
Добре, вам допомога потрібна?
Більша частина людей самостійно, звісно, евакуюється, але ж, на жаль, є ті, хто просто не має близьких, родичів і не має змоги евакуюватися. І більшість тих людей, кого ми евакуюємо, це маломобільні, лежачі, покинуті долею, життям, знайомими. І ось таких якраз ті, хто не в змозі самостійно собі допомогти.
Мені 83 года. Хай стреляють.
У вас дом разнесло. Поехали отсюда, бабуль. Більшість з них просто вважає, що раз вони в такому становищі, в такому положенні фізичному, то вони просто нікому не потрібні, і ніхто їх не буде не доглядати, ні допомагати нічим.
Ну ви ж розумієте, рано чи пізно, якщо сусіди поїдуть, хто їду принесе, хто воду принесе.
Вы же понимаете, может сложиться так ситуация, что у нас больше не будет возможности сюда приехать.
Не, никуда не поеду. Что будет, то будет.
Кожен хоче вірити, що от це зараз там через пару годин все закінчиться, але ж реалії зовсім інші, і це вже триває більше 2 років. На жаль, працює вороже ІПСО дуже сильно. От, ми багато зіштовхувалися з такими ситуаціями у Торецьку, коли вони впевнені в якійсь дезінформації, нас затверджують, що ми знаємо, як ви евакуюєте, ви просто вивезете там на якійсь зупинці, бросите, покинете нас та і все. Ну, на жаль, от так працює ІПСО. Я кажу, а ну, хто, звідки ви берете цю інформацію? От ми бачили у телеграм-каналі. Ну, і все. Дуже важко вмовити насправді і пояснити взагалі, хто ми і чим ми займаємось. Хоча, ну, з перших днів ми дуже-дуже величезний об'єм роботи зробили і робимо. І намагаємось це якось донести.
Ба, собирайся, поехали. Я сказала, не поеду я.
Ба!
Дрон!
Держать и не плачь.
Заїхали вже вдруге за сьогодні у Нью-Йорк. Жіночка одна відмовляється, але онук погодився евакуюватися. Чекаємо. Навіть, на жаль, є, мабуть, та не мабуть, але є, як їх назвати, колаборанти місцеві, серед місцевих. Там, може, невеликий процент, але все ж таки, на жаль, є, які просто там якось зливають інформацію і коригують вогонь. Ну, дуже багато було разів, коли там приїздимо на якусь адресу, може, це рандомно траплялося, але, ну, мені так не здається, і починається там обстріл.
Это ж сюда, получается, эвакуировали людей после потопа.
Да.
Это ж какая-то собака узнала и прилетела. А уже расселили людей отсюда или еще?
Да, вот бабушка одна осталась.
Бабуля одна осталась, да? А вы одна бабуля, да?
Да, у меня никого нету.
Мабуть, найяскравіша історія — це про мого дідуся, коли, ну, він не рідний, але був мені як рідний. Так склалося в родині обставини, що ми десь років 6, мабуть, 7-6, я точно не пригадаю, взагалі не бачилися, не спілкувалися, ну так склалося. Так, ми їхали, як зазвичай, у Бахмут по заявках на евакуацію. Адреси свого дідуся, де саме він мешкав, я точно не знав. І ми вже приїздимо на адресу, піднімаємося, а через те, що ми не бачились з ним десь 6-7 років, і ще він пережив 2 інсульти, хоча пересувався самостійно, поганенько, але самостійно пересувався. Я дивлюсь, ну, взагалі не впізнав спочатку. І якраз цей момент, до речі, почав знімати на відео Микола. Алексей, ты что?
Едічек, я знав тебе.
Не, давай не волнуйся, дед. Перестань, не волнуйся, все хорошо. Це дуже-дуже зворушливий момент, в мене там сльози були. І у дідуся. Я кажу: діду, а як вас звуть? Він: Володя, мене звати Володя. Я такий: Твердохліб? Він каже: та.
Едічек, я знав, що ти приїдеш.
Да, серйозно?
Мій сон приснився такий.
Слушай, правда, что ли?
Так.
Це дуже-дуже такий зворушливий момент. Я не можу його зараз розповісти, як воно все було, але частинка цього є зафіксована на відео, на нашої зустрічі. Намагаємось дуже швидко працювати, тому що якщо ти там відволікаєшся на якісь емоції, на якісь свої особисті почуття, це дуже заважає і ворує час дорогоцінніший. Чим швидше ми заїдемо, заберемо людей і вийдемо, тим більше шансів, що ми будемо живі. Я просто розумію, що це звичайні цивільні люди, які в кожного є своя історія, своє життя проживали, хтось там, ну, дуже, дуже різноманітні історії, там, від вчительки до, я не знаю, там на заводі хтось працював, ну, По-різному, дуже по-різному буває. Коли ми приїздимо на адресу, люди вже зібрані, підготовлені, їх тваринки вже сидять там у переносках. Це добре. Але коли такі гарячі випадки, як наприклад, з Торецьком, зв'язку, повна відсутність зв'язку, і частіше за все якраз рідні, їх рідні звертаються до нас, і ми їдемо насправді навмання.
Археолог, вибачай, тут зв'язку нема.
Ну, наприклад, якщо там у бабусі був чоловік 5 років тому, а кішка вже в неї є 7 років, і вона частинка тієї душі, частинка її минулого життя. Я розумію, що це, ну, просто член родини. І, звісно, забираємо. Бувають, звичайно, <laughs> різні випадки, коли доводиться в останній момент якось там вириваються ці тваринки, особливо кішки вміють і по стелях бігати. Зловити дуже буває важко, але звичайно, забираємо.
Це хто у нас?
А там є животні?
Мурочка. Да.
Є?
Да.
Оставте, щоб я її провідувала.
Хорошо.
Там потрібно кричати.
Краматорськ. Муроч, бачиш, яка вона синок ласкава.
Да, она очень добрая.
Бачиш, такої кошечки немає ніде.
Ну, важко про це просто розповідати. Це справді. Потрібно просто побачити, ти розумієш, що це така ж сама людина, як і ти. І я там, умовно, нічим від цих людей не відрізняюся. Трохи, трохи молодший просто, та й все. Ну, мабуть, найтрагічніше для мене це якраз втрата Бахмута. І я поступово бачив, що з ним коїться, що Бахмут перетворюється. Більш того, я вже, мабуть, морально був до цього готовий, тому що бачив Сєвєродонецьк і Лисичанськ. От. Я просто бачив, які вони були ще до повномасштабного вторгнення і якими вони стали, коли я вже лінія фронту почала не на нашу користь рухатись. Я просто розумів, що це не на один день трагедія і це не закінчиться ось так швидко, як хотілося б нам всім, звісно ж. Хотілося б щось зі сказки, мабуть, повернути час назад і якось, ну, я розумію, що я не в силах там змінити історію. Ну, але це таке. Про неможливо. Мені б хотілося чогось неможливого. Тому, ну, Маємо те, що маємо, і намагаємося приймати участь, не бути осторонь від цього всього, що коїться в нашій країні. Намагаємося бути корисними по максимуму. Більша частина з нашої команди – це самі переселенці, і дуже чудово розуміють цих людей, кого ми якраз евакуюємо. І це іноді спрацьовує як приклад, просто пояснюємо людям, що ми також переселенці, поїхали, буде краще. Дуже сильно мотивує розуміння того, що я вперше в житті відчув себе насправді корисним і дуже доречним не тільки для самого себе чи для своїх рідних, близьких, а насправді для людства щось по-справжньому корисне роблю. Ось це є для мене, мабуть, основна мотивація.